Це прості речі. Перше – це вірне планування часу. Якщо люди з хворобою Альцгеймера мають найбільшу активність в першу половину дня, намагайтесь цю першу половину дня провести активно. Це може бути планування купання, це може бути планування візиту до лікаря. Спішіть поступово, намагайтеся давати людині одну вказівку, яку ви хочете, і одну стратегію до виконання. Пояснюйте перед кожним своїм рухом, що ви будете робити наступним. Наприклад, якщо у вас буде процес купання той же ж, то ви повинні про це повідомити спочатку проблему зразу, а потім сказати, що зараз я тебе посаджу на цей стілець. Після цього я буду розчісувати тобі волосся. А зараз ми будемо мити голову. Тобто послідовність дій і не більше, ніж одна дія за певний проміжок часу є гарантією вашого успіху. Ще одним моментом це є бажання пацієнтів з хворобою Альцгеймера носити один і той же одяг. Не потрібно давати різний одяг. Купіть декілька наборів однакового одягу і давайте його кожного дня, як той же самий одяг. Також людям, які доглядають, варто зменшити відволікання пацієнтів з хворобою Альцгеймера. Якщо ви хочете щось донести, якусь інформацію або спонукати до дії, намагайтесь виключити всі зовнішні чинники. Наприклад, закрийте вікно, щоб не було чути гул автомобілів, або ж виключіть телевізор, приберіть цокання годинника. Всі ці речі можуть відволікати близьку вам людину з хворобою Альцгеймера, і ви не отримаєте бажаного результату. Ви можете активно залучати людину з хворобою Альцгеймера до самостійного вибору. Звісно, не робіть його декількома компонентами. Запропонуйте, наприклад, два види одягу. І обов'язково, коли цей вибір пройшов, поясніть, що це ми будемо одягати першим, це другим, це третім, а це наступним. І обов'язково в такій же ж інструкції покладіть ці всі елементи одягу, щоб людина могла виконувати всі дії самостійно.